Опа, всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Женя. Привіт, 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 привіт. Як ви здогадались, сьогодні ми будемо знімати спікермена Титана Рембо. Тому давайте почнемо. І зараз! Так. Дивіться. Я нічого не буду говорити без лишніх слів. Тому просто почнемо. Беремо дві плоскі деталі, ставимо. Ось це я щось трошки заговорився, просто хочу коментувати. Але хай буде так. Має у нас вийти ось так. Потім беремо ось такі дві детальки, ставимо отак, одну так, а одну ось так. Потім беремо квадратик, ставимо сюди, беремо дві отакі, дві отакі і ставимо ось так. Отак має у нас вийти. Вибачте, мені зараз просто незручно. І тепер дивіться. Тепер ми беремо отаку детальку. Ось таку і ставимо ось сюди. Беремо червону двойнюшечку, ставимо сюди. Потім беремо одну детальку, де вона? Де вона? Де вона, чуваки? Я загубив детальку. Эй, спикермен, ты куда? Ты куда? Спикер? Эй, ау, ты куда? Ты куда? Ты куда? Ты куда? Ой, дякую тобі велике. Ой, бачу, тобі довелося поборотись за руку. Нічого, потім ми поладимо це, спікермен. Не бійся. Так от, беремо ось цю детальку, яку нам приніс спікермен великий. Ставимо її от сюди.
Потім беремо отакий квадратик, ставимо його сюди. І дивіться, отак обшифровуємо це все донизу. Знизу ставимо ось таку рівненьку. Ой, деталь відвалилась. Отак деталь відвалилась в мене. Потім знову ставимо ось цю, ось так. Потім ставимо отак. Я не буду це показувати, я зроблю це своїми руками дуже швидко. Оце лише не бійтесь, я роблю детальніше Титана Спікермена. Дивіться, потім кладемо тут знизу отаку рівненьку. І знову обшифровуємо це все. Ось так, бачите? І ставимо сюди рівненьку. Потім беремо довгу деталь, ставимо отак будь-які деталі, я взяв отакі. Отак. Будь-якого кольору, головне, щоб було отак. І ставимо це все всередину нашого спікермена Титана. І потім беремо ось таку червону пластину. Якщо нема, то вкривайте червоними детальками. Потім ставимо от сюди. Ось так. Так. Якщо не можете, як я, поставити, то просто прижимайте цю плоску деталь. Чекайте, я хочу прижиматись. Так ось я прижав. Сподіваюсь, тримається. І дивіться, відкладаємо, беремо ось таку детальку. Потім беремо ще таку двойнюшечку, ставимо. Беремо одну сіру круглу, повністю рівну пімпочку. Вставляємо ось так. І в нас виходить отака міні-колонка. Потім беремо отаку круглу деталь і вставляємо червону детальку. Виходить ядро. Потім беремо червону детальку, ставимо сюди. Ой, яку червону? Чорну. Ставимо ось так. Потім беремо і ось так догори ногами ставимо оцю детальку. Має вийти ось так. Потім от сюди ставимо сіру.
І потім згинаємо. Має вийти щось отаке. І тепер реванш. Встановлюємо ядро. Встановлюємо колонку. Встановлюємо відламану колонку. І у нас виходить отаке тіло титана спікермена. А на цьому всім пока! Пока-пока! Пока-пока-пока!